Через збільшення кількості ворожих обстрілів України у області дали доручення перевірити пункти незламності. Сьогодні начальник Кременчуцької військової адміністрації Олег Лєднік відзвітував, що усі сто тридцять три пункти області готові прийняти людей у разі потреби. Кременчуцький телеграф вирішив перевірити кілька з них.
Все, дивіться, все є.
Так, що стосовно пунктів незламності, у нас на балансі Де Ес Ен Ес знаходиться в кожному підрозділі в Кременчуцькому районі Де Ес Ен Ес знаходиться стаціонарний пункт незламності. Це в кожній пожежній частині. Це, нагадаю вам, по три частини в місті Кременчуг, одна частина Горішні Плавні, в Козельщині одна частина, Глобино і Семенівці, в кожній частині. Також у нас є на балансі два пересувних пункти незламності, це які розташовані біля ер ве а та на молодіжному районному Палац культури «Нафтохімік». І також у нас є ще два мобільні пункти незламності, це на базі ЗІЛ сто тридцять один.
По перевірці пунктів незламності, коли вона проводилася, наскільки вони готові до того, щоб приймати людей?
У нас пункти незламності кожен тиждень є у нас відповідальна особа за пункт незламності, перевіряє, робить об'їзд. У нас більше за все це на моєму контролі, воно стосується, це пересувні пункти незламності, які, ну, у місті знаходяться, це район ер де а та Нефтехімік, там забезпечено всім необхідним, включає воду технічну, питну, подовжувачі, зарядні пристрої всі, це чай, вода, кава, такий легкий перекус, також там є куточки для малечі, там, ну, повністю всім необхідним пункти незламності укомплектовані, там чергують, на, ну, в цілодобовому режимі по два працівника нашої служби, тобто по необхідності любого громадянина ми готові прийняти, надати ту чи іншу відповідну допомогу.
Це саме ті, за які відповідаєте ви, тобто це ті, які ваші компетенції.
Так, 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 так.
А якщо говорити про всі решта, які в садочках, в школах, там в ДЮСШ знаходяться.
У них є відповідальний по кожному закладу. Знаю, що вони також укомплектовані, вони функціонують, вони готові за необхідності прийняти теж людей.
А відкрито пункт незламності можна так зайти? Дякуємо. А є там хтось чи? Дякуємо. Дякуємо.
Доброго дня.
Покажіть нам пункт незламності. Звісно.
Вказівники, пункт незламності. Ось, будь ласка, інформація.
Wi-Fi все працює, так?
Так.
Це цьогоріч ось так облаштували? Чи це, це в цьому році отак облаштували саме?
М? Ну, як, це ще як на початку.
Чи це ще, ще на початку?
Так. Запаси питної води в нас є. Дрова теж є. Ну, наше приміщення, це пункту незламності, розраховане на двадцять п'ять осіб.
Наскільки оснащено всім?
Є все оснащено відповідно до тих нормативних актів та документів, які нам довели, як саме, яким чином має облаштовуватися, яким обладнанням і чим пункт незламності.
Генератор, Wi-Fi, все це є.
Все у нас є. Генератор можемо вам показати. Ми сюди от завели його.
А, он... Тобто у вас така система.
Сам генератор в другому, в другому приміщенні, так, відповідно до тих інструкцій, що нам надавали, так що все у нас є. Запаси е, палива, все є.